Це було звичайне місто. Жили люди, росли діти. Працювала атомна станція. Ніхто не здогадувався, що ніч двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року змінить усе. Перша година, двадцять три хвилини. На четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС стався вибух. Радіація накрила не лише Прип'ять, вона пройшла крізь країни, крізь покоління.
Весна в розмаї, двадцять шосте квітня. Тривожна ніч, здригнулася земля. Невинно вишні чарували цвітом, а вибух все навколо спопеляв. Дзвінок в пожежній, швидко мчать машини. В четвертім вибух і прорвало дах. Відважні хлопці мужньо, безупинно у пекло йшли, забувши біль і страх. Вогнений стовп у небі, гриб кривавий, смертельні хмари сколихнули світ. Вкриває дім, будинки, сквери, трави, біда навколо, то горить графіт. Смертельні ізотопи в хмарах диму розносить вітер на поля, міста. Уран і стронцій, ізотоп незримий, посіють на усій планеті жах. Вогонь потрібно погасити прудко, бо поруч три реактори стоять. Водневий вибух може бути швидко, у Прип'яті прокинулись, не сплять.
Першими на місце прибули пожежники. Вони не знали, наскільки страшним був ворог. Вони стали першими героями Чорнобиля, багато з них останніми.
Прийшли на допомогу всі охочі, не відчуваючи, не знаючи біди. Вогонь гасили довго, дні і ночі, на все життя залишили сліди. До лиха не були вони готові – студенти, водії та шахтарі, робітники і льотчики, і військові, медсестри, санітари, лікарі. Лопатами граніт радіаційний скидали хлопці, мужній наш солдат. Німий потенціал інформаційний, бо в Києві колони і парад. Ще довго полум'я в Чорнобилі гасили, мов бомба атомна зірвалась в мирні дні. Забрав Чорнобиль і здоров'я, і сили, і наслідки трагедії сумні. На все життя хвороб невиліковних захворювань, рак і діабет, забруднені навколишні водойми, поля заражені, ліси – це не секрет.
Я вдячна людям тим, що врятували усю планету в найскрутніший час. Ми перед ними всі заборгували, скажу сьогодні просто, без прикрас.
Наступного дня розпочалася евакуація. п'ятдесят тисяч людей залишили свої домівки назавжди. Їм казали тимчасово, але місто вже ніколи не повернулося до життя. Чорнобиль мовчить. Його вулиці заросли, будинки стали привидами. Та його урок звучить голосно і нагадує: людська помилка має ціну.
Цей дощ, як душ, цей день такий ласкавий, сади цвітуть, в березах бродить ціп. Це солов'їна опера, Ла Скала, Чорнобиль, зона, двадцять перший вік. Тут по дворах стоїть бузкова повінь, тут ті бузки проламують тини. Тут щука йде, немов підводний човен, і прилітають гуси щовесни. Але клиночки проросли крізь ганки. Жив був народ над Прип'яттю і зник. В рудому лісі виросли поганки, і ходить смерть, єдиний тут грибник.